У Вінниці планують організувати оздоровчий табір для дітлахів, які втратили батьків на війні або переїхали зі сходу України. Тижневий відпочинок із різними активностями проведуть на базі відпочинку «Берізка». Не всі батьки мають змогу оплатити для своїх дітлахів такий вид відпочинку, тому організатори звертаються за фінансовою допомогою до усіх небайдужих, хто готовий і має бажання долучитись до гарної справи. З нами на зв'язку один із ініціаторів дитячого табору, депутат Вінницької міської ради Михайло Ганчук. Пане Михайле, мої вітання. Розкажіть, хто є організатором табору для дітей?
Головний ідейник і організатор табору для дітей – це наша вінницька громадська організація «Полум'я надії». Також багато хто долучився, в тому числі і я, коли дізналась про таку гарну ідею організувати табір відпочинку для дітей.
На яку кількість та для яких категорій дітей організований табір?
Табір організовано на близько ста дітей. І це діти, в основному це діти, які, батьки яких не можуть забезпечити відпочинок для дитини, також діти, які приїхали зі сходу України, які своїми очами побачили війну, і діти, які втратили батька на війні.
Розкажіть ще, які активності заплановані у таборі?
Табір буде на базі бази відпочинку Берізки, це неподалік Вінниці, село Тютьки. Це гарна база, власники її з розумінням віднеслись до ідеї, зробили мінімальну ціну, це дві з половиною тисячі на дитину. Там є басейн, буде чотириразове харчування і будуть різні спортивні активності, будуть майстер-класи, буде навчання, будуть тренінги.
Чи плануються ще заїзди цього літа?
Зараз ми проведемо перший заїзд а, і побачимо, побачимо, як вийшло, і, можливо, можливо, так, це буде а, ще декілька заїздів.
Дякую за роз'яснення. Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Михайло Ганчук, організатор дитячого табору, депутат Вінницької міської ради.